Дорогі брати і сестри, українці, чесно кажучи, в основному я звертаюся до вас своїми піснями і буду продовжувати це робити. Якщо б мені треба було щось сказати вам важливе, я би сказав вам декілька речей. Перша річ. Не питайте ні в кого, коли настане перемога чи коли закінчиться війна. Питайте у себе, що я сьогодні зробив для цієї перемоги. І робіть. Кожного дня. І тоді перемога настане швидше, ніж ми з вами навіть думаємо і очікуємо. Друге. А, живіть сьогодні. А, безумовно, наші спогади, як було колись в мирний час або в кожного з нас персонально, дуже важливі. І, безумовно, мріяти про те, як буде потім, теж дуже важливо. Але найбільше важливо зараз жити сьогодні, цим моментом і відч- пробувати відчувати позитив і щасливі ситуації зараз. Це зробить нас сильнішими. Це не просто побажання вам щастя, це побажання ефективності в боротьбі проти підступного ворога, який насправді хоче нас знищити. І своїм, своєю впевненістю, і своїм, скажімо так, здоровим, здоровою ситуацією в голові, в серці і так далі, ми дуже ускладнимо йому завдання, точніше, унеможливимо це завдання. Ну і третє, просто дякую, що ви всі такі є. Я пишаюсь українцями, та весь світ пишається. Ми справді круті, ми показали, що ми одна родина, і коли треба, ми завжди один за одного, всі, один за всіх і всі за одного. Тому разом до перемоги.